Бурштинський канал, 24.11 проводиться рибоохоронний рейд. Рибаки порушують правила рибальства. Ми їм попереджуємо, що тут заборонено ловити. Вони збираються вже їхати додому. От. Ловлять в забороненому місці в відвідному каналі Бурштинської електричної станції. О. Подивимося, що вони зловили. Риба.
Добре, ще жива.
Доброго дня.
Доброго дня.
Рибоохорона вас турбує.
Я чу.
Рибалка заборонена. Будь ласка, вудочки змотайте.
Зрозуміло.
Але рибу треба випустити у воду.
Карась.
Карасики. Ви самі випустите чи нам випустити?
Самі ви.
А ну ми хочемо побачити. Це живець, так?
Та, ні, та то ми так і. У нас є озеро збоку.
А що, навіщо ви це? Навіщо ви це берете?
У нас є озеро збоку. І ми туди запускаємо.
Випускайте цю рибу.
Добре.
Ми хочемо бачити. Я це все знімаю.
Та во я вже зміг. Вже випускаю разом всією водою.
О, але так, щоб всі бачили.
Чекайте, підійдемо сюди.
Ну, погано видно, бо дуже дрібна риба. Один карась там запутався в траві. От.
Ну, така.
Цю теж випускайте.
Плотва є.
Ну, нема різниці.
Зараз, зараз, зараз.
Вас тих дві риби не спасе.
Так. Я знаю.
О. От.
Карасик.
Була випущена плотва, яку зловили рибаки.
Ні, тут карась. Карась.
І там є карась, так?
Так. Це ні, це карась випущений, це плотвичка вона.
О, ця плотва. Вона ще жива, ви маєте її випустити.
Вона жива, все живе.
От. О. Все. От. 24.11 проводиться рибоохоронний рейд. Чоловік зловив судака. Маленький, а ну покажи того судака. За судака, який відповідальність, о, випускай його в воду.
Ава.
О, був випущений в воду. На чоловіка накладено адміністративне стягнення за порушення правил рибальства. О.
Вон ловлять рибаки в Бурштинському каналі на забороненому місці. В процесі рибоохоронного рейду. Що хлопці там зловили? Пару карасів бачу, так? Кариба. Карась. Риба карась. Там теж карасі, так? Так. Рибка відпускається в воду. Так як маломірка. Полегенько. Рибочка випускається в воду.
Опа, і мальочок пішов.
О. Це є маломірка, це заборонено для вилову така риба.
Так, це мале. Чи не їдять, не знаю, що вони роблять.
Реально смішно.
Ану, беріть його, як ви там будете брати.
Навіть дозволю обличчя.
Чекайте, чекайте, не спішіть. Полегонько.
Є?
Є, є.